Усім величезний привіт! Нарешті ми добралися до моїх сушів. Це не мої суші, це так бренд називається. Соборна шістдесят сім, в самому центрі міста. Тестуємо піцу і суші. Е, За все ми заплатили шістсот вісімдесят гривень. В цю ціну входить дві піци, одна пеппероні, друга чотири сири і два рола Філадельфія Лайт і Каліфорнія з лососем. Починаємо з піци, вона тепленька. Дивіться. Ну, в принципі, пахне класно. Е, соусу я бачу багато. Е, тісто, до речі, не таке круте. От я вже навіть від-, ну, відчуваю це на дотик. На гаряче. Це не пепероні. Що таке пепероні? Це вид ковбасок таких. Це звичайна якась салямі, примітивна, до речі. Тісто трошки резинувате, як для мене. Два шматочка було ковбаски, все інше це просто, ну, томатна паста. Три кусочка сиру немає, він не тягнеться. М-м. Єдине, тут мали бути маслини, але я їх не люблю. І я на замовленні попросила, щоб, е, їх прибрали. Чисто на швидку руку перекусити ок. Якби я доставку додому замовляла для друзів, наприклад, на якісь посиденьки, ні. Друга піца в нас на огляді. Дивіться, в принципі, я її замовила заради оператора, тому що я не фанат чотирьох сирів. Вона скуштувала, я спеціально попросила її з'їсти заздалегідь переді мною, щоб вона сказала свою думку. І вона, в принципі, схожа з такою, як в мене щодо пепероні, що це класна піца, але не на багато раз, тобто на раз. Дивіться, запаху таких витриманих сирів я тут не відчуваю. Але вона, до речі, пахне мені навіть апетитніше, ніж пепероні. Я відчуваю тут, е, блю чіз або пармезан, це такий коров'ячий са-, присмак. Але це, мабуть, непогано, це означає, що витриманий сир, просто я не люблю. Це все заради вас. А що сталося з тістом? Хіба так, ну, важко зробити ідеальне пі-, тісто для піци?
Ні, я навіть це не хочу продовжити. Вона прикольна, вона знайде свого е, фаворита, людину, яка буде, буде реально приходити щодня і замовляти, але це точно не я. Переходимо до ролів. Вже на вулиці пішов дощ, але ми за... заради вас продовжуємо знімати контент. Пробуємо суші. Це Каліфорнія. Е, вона зверху йде з е, мікроікрою тобіки. До речі, я не люблю тобіку, але давайте куштувати. Дивіться, я чесно вам скажу, я не вмію користуватися паличками. І в мене він вже розвалився. Ну, це, мабуть, мої руки криві. І мені попався один рис. Три з п'яти. Набагато краще, ніж Каліфорнія. Давайте ще раз Каліфорнію, але вже з соусом, бо без соусу її неможливо їсти. Я не знаю, як вам пояснити свої емоції. Мені всередині рола попався дуже великий шмат чогось твердого. Я не знаю, що це. Може, це огірок. Я правда, я, ну, мені, вибачте, рол один і другий коштує за сто гривень. Ну, тобто, вище, ніж сто гривень. Добре. Робимо висновки. Заклад не працює так, щоб можна його було відвідувати. Тобто ви туди не прийдете, не сядете. Там е, величезний вибір піц, величезний пі, е, вибір суш. Там є навіть супи, рамен, том-ям, місо-супи. Але чесно, скуштувавши роли, скуштувавши піцу, я не думаю, що там буде якісний том-ям або там ще місо-суп. До, до піци непогано, але хочеться краще за ці гроші. До суші. Ну, якби я йшла б з тренування, я би Філу Плайт замовила. Вона непогана, правда. Каліфорнію я не можу порадити. Тому приходьте, дегустуйте самі, робіть висновки, кидайте донати, підписуйтесь на сторінку і пам'ятайте, що їжа в нашому житті займає чи не найважливішу роль. Тому е, харчуйтесь якісно, харчуйтесь смачно. Пока!